Понад 100 маршруток. Саме така кількість транспорту 12 травня буде курсувати до кладовища "Нове" у Рівному. Запуск додаткових маршруток ініціювали до провідної неділі. Начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, роблять це щорічно, оскільки у великої кількості людей виникає потреба в доїзді на кладовище, де вони відвідують своїх померлих рідних на провідну неділю.
Ми плануємо виділити близько 110 автобусів, які будуть курсувати дещо змінено, тобто їхня кінцева точка виїзду і точка прибуття буде змінено на кладовище "Нове". Будуть задіяні патрульна поліція та департамент муніципальної варти для того, щоб коригувати рух, який буде відбуватися на даних ділянках біля кладовища. З 6 ранку, якщо я не помиляюсь, вже буде перекритий рух і заїзд на кладовище "Нове".
До такої ініціативи рівняни ставляться з розумінням. Кажуть, така кількість транспорту стане у пригоді кожному, хто хоче відвідати померлих рідних та близьких вже цієї неділі.
Позитивно ставлюся, бо там дуже довго чекати приходиться, і людей багато, і всі просто фізично не влізуть ті тролейбуси, автобуси, що зараз ходять. Дуже рідко вони ходять. Так що чекатимемо, що буде одна за одною йти, і буде добре.
Буде змога людям, котрі хочуть поїхати, так сказати, навідати своїх померлих. Лишній шанс краще добратися, бо раніше це було дуже сложно, як то скажуть.
Дуже позитивно, це дуже добре, бо людям треба добратися как бы оперативно і оперативно вернутися назад. То дуже добре ставлюсь.
Однак через велику кількість громадського транспорту непереливки буде водіям приватних авто. Для них дещо обмежать рух. Доїхати ближче до кладовища зможуть лише ті водії, які перевозять людей похилого віку та осіб з інвалідністю. А скористатися парковкою поблизу цвинтаря буде неможливо, оскільки цю автостоянку використовуватимуть водії громадського транспорту. Руслан Гудима просить громадян з розумінням поставитись до цього та за можливості скористатись саме громадським транспортом.
Звертаємося до громадян з проханням, щоб максимально постаралися пересуватися громадським маршрутом. Для того ми і збільшили кількість самих автобусів, для того ми і направили такі потоки автобусів, щоб побільше охопити людей, щоб вони не блокували своїм приватним транспортом рух громадського транспорту. І вже в цьому році в нас вже буде курсувати і великогабаритні автобуси. Для їхнього розвороту потрібно відповідно більше місця і відповідно більше площі, щоб вони рухалися відповідно до графіку.
Розклад руху маршрутного таксі можна переглянути на сайті міської ради. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.